Того ж дня Ісус вийшов з дому, сів біля моря, і зібралася до нього безліч народу. Тому він увійшов у човен і сів, а весь народ стояв на березі. І розповідав їм багато в притчах, говорячи: Ось, вийшов сіяч сіяти. І коли він сіяв, якесь зерно впало край дороги, і налетіли птахи і склювали його. Інше ж упало на кам'янистий ґрунт, де небагато було землі і вневдовзі зійшло, тому що земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, то зів'яло, і оскільки не мало кореня, засохло. А інше впало біля тернів, і виросли терни, і заглушили його. А інше впало на добру землю і принесло плід, одне у сто крат, а друге у шістдесят, інше ж у тридцять. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Отже, послухайте ви цю притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто чує слово та одразу з гордістю його приймає, але не має собі кореня і не постійний. Коли ж настає скорбота чи гоніння за слово, відразу зневірюється. А посіяне біля тернів – це той, хто чує слово, але турботи цього віку та зваблювання багатством заглушують слово, і воно стає безплідним. Посіяне ж на добру землю – це той, хто чує слово і розуміє, тому він плодоносить і приносить плід. Один у сто крат, другий у шістдесят, а інший у тридцять.